Український Парнас – таку назву має виставка студентських робіт, присвячена видатним людям України. Захід відбувся у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва. Детальніше у сюжеті.
Студенти Черкаського художньо-технічного фахового коледжу представили роботи, над якими працювали впродовж кількох тижнів. За словами Марії Федосенко, свою картину вона присвятила Сергію Параджанову, видатній постаті української культури, яка надихає своїм неповторним баченням мистецтва та свободою творчого духу.
Зараз дуже е, він популярний. Так само і стало популярне не тільки театр, а і е, кіно, фільми. Е, от, та й все. <laughs> Усі художні е, і мистецтво в Україні стало популярним. Тому про Сергія Параджанова не можна мовчати, треба говорити, і тим більше в нашому коледжі ще ні разу про нього ніколи ніхто нічого не робив.
Марія виконала свою роботу у поєднанні двох технік – акварелі та акрилового оздоблення. Каже, на перший погляд ці матеріали здаються несумісними, однак разом створюють несподівано гармонійний і виразний образ.
Мене надихає малювати е, здебільшого, до речі, музика. Я дуже люблю музику і, е, і останнім часом надихає саме українська. Е, От, тому слухайте більше української музики, і вона вас теж буде надихати на щось неймовірне.
Зі слів викладачки коледжу, такі творчі курсові роботи проводяться кілька років поспіль. Їхня мета – спонукати студентів до глибшого вивчення життя і спадщини видатних українців, формувати почуття гордості за свою культуру та сприяти її популяризації.
На даній виставці представлені роботи старших курсів наших студентів. Це третій, четвертий курс. Як ви бачите, роботи цікаві в колориті саме тих митців, яких ми брали. Кожна робота, кожна робота містить в собі портрет митця або політичного діяча, або письменника, режисера, як от дівчата робили.
Робота сестри Марії Анастасії присвячена Лесю Курбасу. На картині вона відтворила основні етапи його життя та творчості, акцентуючи увагу на внеску митця у розвиток українського театру.
Здається, що період відродження театру українського, тому Лесь Курбас був одним із головних головних натхненників зараз в моїй творчості, бо я також багато малюю присвяченого театру українському сучасному. От. І я вважаю, що про Леся Курбаса повинні знати всі. От. Тому я його вирішила зобразити.
Коли студенти Черкаського художньо-технічного фахового коледжу презентують свої виставки в бібліотеці, ми завжди очікуємо чогось цікавого, змістовного і водночас видовищного, каже Марина Чеперис.
Ось саме ця виставка, вона особлива, особлива тим, що вона представляє не тільки Творчість молодих людей, не тільки їх майстерність, не тільки їх талант, але і популяризує українську культуру, українську історію, як казав Данило Нарбут, утверджує український світ. І тому і назву вона таку має «Український Парнас».
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».